Сьогодні приготуємо каву з тахіні та сиропом Irish Liqueur. Це магія смаку. Таке своєрідне, неочікуване поєднання кремового тахіні, насичений еспресо і аромат ірландського лікеру. Давайте починати. Інгредієнти. Нам буде потрібно еспресо, ми приготуємо трошки пізніше, 30 мл, тахіні. От, як її готувати і зробити самому вдома, я розповідав в попередньому відео. Сироп Irish Liqueur 10 мл, я вже отут, бачите, відміряв 10 мл. І така буквально дробинка, така щепоточка морської солі. Це для того, щоб так відкрити смак. Ну, давайте готувати. І так, перший крок. Беремо чайну ложечку тахіні. О, і висипаємо сюди в чашечку. Додаємо до неї 10 мл Irish Liqueur сироп. І буквально дробиночку таку от, солі. Це, щоб, я вже сказав, відкрити смак. І починаємо все потихеньку змішувати. Поки ми це мішаємо, я включу кавомашину, щоб вона почала грітися. І ми приготуємо з вами свіжу каву. І так, мішаємо обережно, ретельно, все повинна бути така однородна у нас маса вийти. Процес такий недовгий, бачите, все вже готово. От так от приблизно все повинно виглядати у нас. От, перемішався лікер і перемішалась у нас тахіні. А тепер готуємо каву. Ну от і все, наша кава готова. І так, додаємо каву і потихеньку все перемішуємо, перемішуємо. Знову, як я вже сказав, ще повинна у нас бути однородна така маса. Ну, майже готово, так виглядає смачно.
Тут кілька варіантів. Можна отак просто додати лід і пити саме так, але ми спробуємо ще додати трошечки кремової піни. Кремова, глибока, трішки п'яна – це тахіні Irish Espresso. Ця кава звучить як джаз.